Ґратуляції цвіту нації! Я Kyjeslav, і я вітаю вас на каналі Tereveni.kyjeslava. Збираючи матеріал про транспорт нульових, я знайшов дуже чимало цікавих світлин, які прямо не стосуються транспорту, але вони неймовірно цікаві, і завдяки ним можна дізнатися багато чого цікавого і нового. Тому пропоную вам відправитися в цікавий час дев'яностих. Часи речових ринків, рекету, території А, серіалів Альф, Зена Принцеса Воїн та Санта-Барбара. В цьому відео ми подивимося на цікаві миті історії, транспорту, ну куди ж без нього, відомих вам місць і не тільки. Але для початку невелика перевірка знань. Де і коли було відкрито перший Макдональдс в Києві? Відповідь пишіть у коментарях. Почнемо з історичного моменту. двадцять четвертого липня тисяча дев'ятсот дев'яностого року над будівлею Київської міської ради було піднято синьо-жовтий прапор. Це стало символом того, що незалежність України невідворотна. Проте її лишилося чекати ще тринадцять місяців. першого серпня тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року, за три тижні до проголошення незалежності України, Київ відвідав президент США Джордж Буш-старший. В стінах Верховної Ради, тоді ще У Р С Р, він виголосив промову, відому як «Чікен Київ» – котлета по-київськи. В ній він застеріг Україну від суїцидального націоналізму та всіляко підтримував курс Горбачова на збереження та модернізацію С Р С Р. Ця промова обурила українських націоналістів та американських консерваторів настільки, що журналіст-консерватор Вільям Сафайр, редактор газети The New York Times, обізвав її котлетою по-київськи, англійською «Chicken Київ», англійською «Chicken курка», у переносному значенні «боягуз», англійською «Київ» – місце виголошення промови, звинувативши Буша в колосальному прорахунку. На світлині ми бачимо мітинг прихильників незалежності, які намагалися переконати Буша в її доцільності. першого травня тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятого року в Київ приїхав наступний президент США Білл Клінтон. Його візит не надто запам'ятався, на відміну від наступного в дві тисячі першому році, який так активно освітлювався, що навіть він заклався в моїй пам'яті. Проте він встиг зустрітися з студентами КНУ, на прощання яким вигукнув гасло «Слава Україні!». На фото поряд з Клінтоном можна побачити тодішнього голову Київської міської ради Леоніда Косаківського. На виборах президента тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятого року сперечалися тодішній очільник держави Леонід Кучма та лідер компартії, так, тоді цей труп активно подавав ознаки життя, Петро Симоненко. Кучма вирішив охопити молоду аудиторію, вхопивши вайби популярної тоді території А, і запустив рекламу собою в образі панка і гаслом зі словами пісні братів Гадюкіних «Все буде чітко». До слова, по телебаченню тоді крутили дуже упороту рекламу з грою на фортепіано. Пороблено нам з цим інструментом чи що? Проте, вже через рік на хвилі так званого касетного скандалу країною прокотилася акція «Україна без Кучми». Суть скандалу полягала в оприлюднених майором Мельниченком плівках із записами з кабінету Кучми, де той віддав наказ на ліквідацію журналіста Георгія Гонгадзе.
Це був потужний скандал, який збурив країну, і нею прокотилася хвиля протестів з вимогою відставки Кучми та покарання винних. Що цікаво, акції організовували як націоналістичні, так і ряд лівих організацій. Були організовані наметові містечка, проте під приводом одного із заходів, про який я розкажу нижче, мітингувальникам довелося тимчасово прибрати намети і покинути Майдан. Проте скоро вони заполонили весь Хрещатик. Але першого березня дві тисячі першого року мітингувальників розігнали силовики. І хоч акція так і не досягла своєї мети, вона дозволила консолідувати опозицію і згодом вистрелити вже як помаранчева революція. Але про неї в інший раз. Але досить про політику, давайте просто розглянемо цікаві фото Києва. Перед вами ще проїжджа вулиця Банкова на початку дев'яностих років. І як бачимо, традиція віп-паркування перед адмінспорудами дуже давня. Серед чисельних Волг ГАЗ двадцять чотири десять та тридцять один нуль два можна побачити дуже цікаві машини. Це лімузин ЗІЛ сорок один нуль сорок сім, який обслуговував першого секретаря ка пе у Щербицького або його наступника, трошки скромніша ГАЗ чотирнадцять Чайка, а також мої улюблені шведські валізи Volvo двісті сорок, Mercedes сто двадцять три і вкрай цікаві технічно чехословацькі Татра шістсот тринадцять, які мали хребтову раму і двигун ве вісім повітряного охолодження, що знаходився над задньою віссю. Трохи вуличних замальовок. Перша реклама просто заполонила київські вулиці. В першу чергу рекламувалися імпортні бренди, що тільки-тільки з'явилися в Україні. На жаль, купівельна здатність українців була дуже низькою, і тільки одиниці могли собі їх дозволити. Ну і звісно, зверніть увагу на те, що українська мова на рекламі присутня набагато краще, ніж в наш час ще декілька років тому. Ну і як оминути увагу мій улюблений вокзал. Тут ми бачимо приміський вокзал з вестибюлем станції метро Вокзальна. Впадають у вічі відсутність напису «Київ» на годинниковій вежі та російська вивіска над входом. Крім того, ще немає великого входу в західний перехід, на його місці будівля кафе, ну чи магазину. Також колір вокзалу білий, а не бежевий, як зараз. Крім того, праворуч за будинком можна помітити довгий пішохідний місток через колії. Радянські будки таксофонів вже ділять простір з кіосками Кока-Кола і парасолею розкладки із цигарками Мальборо. Тоді що тютюнова, що алкогольна продукція вільно продавалася і рекламувалася. Ну і звісно, продавали їх без жодних вікових обмежень. А мобільний зв'язок тільки-тільки з'явився, і що телефони, що послуги коштували просто космічних грошей. Тож доступними були лише для дуже-дуже заможних людей. До речі, стандартом зв'язку тоді був вже забутий нині стандарт ен ем ті, або простіше один джі. Ну, а масовий мобільний зв'язок став вже на початку нульових. Трохи транспорту, адже без нього мені ну ніяк.
Софійська та Михайлівська площі ще не були пішохідними, і через них активно їздили автівки та громадський транспорт. В той час тролейбуси напряму виїжджали на Велику Житомирську. Крім того, бачимо розворот, що існував навколо пам'ятника княгині Ользі. Новенький тролейбус П М З Т один на маршруті номер сім К. Якраз ми бачимо поруч естакаду на станції метро Нивки, і крім того поруч потрапив в кадр автобус «Ікаруш» двадцять третього маршруту. Станція метро Політехнічний інститут. Вхід на станцію організовано в будівлі управління метрополітеном, характерною рисою якого була неонова вивіска з поїздом метро та великою літерою М. На жаль, ця вивіска була демонтована на початку дві тисячі десятих задля влаштування на фасаді рекламної площини. В тисяча дев'ятсот дев'яностих транспорт ходив дуже погано, тому поширеним явищем були величезні черги на зупинках, як тут, в очікуванні тролейбусів номер шістнадцять та вісімнадцять біля Майдану. Перенесемося на спальні масиви. Перед вами Оболонський проспект в районі станції метро Оболонь. Дрімтаунів ще немає, тож можна побачити широкий голий простір над тунелями метро. Внизу можна побачити популярні в дев'яності пересувні лунопарки, а також характерні для тих часів кіоски, які заполонили усі людні місця. Рухаємося далі по Оболоні, і перед нами унікальна кругова розв'язка, в яку організовані входи та виходи зі станції метро Героїв Дніпра. Зараз тут знаходиться Т Ц «Оазіс», чергове скандальне будівництво. Пішохідну площу вже почав окуповувати стихійний ринок. І так, це та сама локація, яку ми бачили в м-, на минулій світлині. Повернемося по Оболонському проспекту трохи нижче, до станції метро Мінська. І тут ми побачимо один із перших Макдональдсів в Києві та Україні. Ліворуч видно будинок побуту Оболонь, що був знесений задля будівництва масивного Ж К Оболонь Резиденс. Ну, а сам оригінальний МАК також був знесений, проте досить швидко він приїхав до стилобату вищезгаданої новобудови. До речі, зверніть увагу на кількість міліціонерів, що ще носили форму радянського зразка. Старий майдан із знаменитим фонтаном «Рулетка». Багато хто каже, що тоді площа була затишнішою, але як на мене, що тоді, що зараз, затишку було дуже мало. А ось як виглядав майдан побудови стели та скляного глобусу, який я називаю Дніпрогес. Постамент колишнього пам'ятника Леніну став постаментом для одного з перших в Києві телеекранів, де крутили різну рекламу. І так, площа не надто була затишною. Візитівка київської підземки, станція метро Дніпро. Тут ми можемо побачити першу пострадянську ліврею. Щоб позбутися бірюзово-блакитного заводського окрасу, який асоціювався з ес ер ес ер, наші метрополітенівці вирішили фарбувати вагони в скучний сірий колір з білою смугою. Добре, що досить швидко прийшли до таких нам звичних блакитних вагонів з жовтою смугою. Переходимо до циклу «Київ, якого немає». Отакий красивезний будинок водогону можна було знайти на набережній. Хто не знав, пам'ятник княгині Ользі був відновлений в тисяча дев'ятсот дев'яносто шостому році. Ну і перед вами момент його встановлення. До слова, Михайлівський Золотоверхий собор теж відновлений. Головний храм Пе Це У був відбудований в тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомому — тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмому роках. І зараз уявити Київ без цього незвично блакитного храму дуже складно.
Останні штрихи по добудові храму. В тисяча дев'ятсот дев'яностих на Майдані було встановлено пам'ятник Архангелу Михаїлу. Він був поєднаний з нульовим кілометром і швидко став улюбленцем киян. Проте, з початком робіт, про які скажу нижче, пам'ятник перестав відповідати задумці. Тож його вирішили подарувати спочатку Харкову, а потім остаточно Донецьку. Київ позбувся свого покровителя в дві тисячі першому році, а на новому місці пам'ятник оселився в дві тисячі другому році. До речі, сам постамент з нульовим кілометром залишився, зараз там встановлено глобус, і певний час серед киян цей пам'ятник називали «Могила дядька Мишка». А ось і ті роботи, які призвели до згортання акції «Україна без Кучми» та переїзду пам'ятника Архангелу Михаїлу. Масштабна реконструкція головної площі країни зі спорудженням підземного комплексу «Глобус» і появі різноманітних пам'ятників та об'єктів. Риття котловану під першу лінію Т Ц «Глобус». До речі, тунель під Майданом планувався ще за часів ес ер ес ер. Під землю мали спускатися тролейбуси маршрутів шістнадцять і вісімнадцять, і таким чином забезпечувалася пряма пересадка на метро. Але збудувати це так і не встигли, а на початку нульових торгівля стала важливішою. Спорудження другої і третьої лінії Т Ц «Глобус», а також одного із головних символів Києва – Монумента Незалежності, відомого як Стела, ну або Галя на кулі. Глобус активно споруджується. Вважається, що реконструкція Майдану є одним із головних злочинів на рівні з демонтажем трамваєм Олександра Омельченка, тодішнього мера Києва. В нульових була прям манія все копати. Будівництво іншого, не менш відомого підземного Т Ц «Метроград». В ході будівництва були знайдені фундаменти старих будівель Хрещатика. Ну і за бажанням можна погратися в конспірологію про засипані місця. Ну, але не будемо про це. Старі будинки, на місці яких з'явилася скандальна Арена Сіті. І так, зверніть увагу на рекламу. Сама будівля була збережена і відреставрована. Зараз в цих будівлях знаходиться Пінчук Арт-центр. Будівництво Метрограду перед Бессарабським ринком занурилося на глибину двох ярусів. І, до речі, саме на цьому місці був влаштований перший в Києві підземний перехід в п'ятдесятих роках. Активне спорудження Метрограду. І не уявляю, як тоді їздив транспорт і що робилося на дорогах. Адже, вважайте, головний транспортний вузол центру Києва, Бессарабська площа, була повністю перекрита. Гадаю, будівництво такого об'єкту є дуже цікавим. На Бессарабському ринку ще немає реклами, якої зараз тут дуже багато. Ну, а на Хрещатику вона була ще в дуже помірній кількості. Також на будинках вже почали з'являтися супутникові антени. А ось і фундаменти Бессарабського ринку. Більше ви їх ніде не побачите. Ну і зверніть увагу на масштаб робіт, оскільки КрАЗ кран не дуже немаленька машина, а тут вона майже губиться в цьому котловані. Ще один район, який докорінно змінився. Перед вами майбутня Воздвиженка. На той момент це був район Руїна, де краще було не гуляти. До слова, знесення району планувалося ще в радянський час. На місці цих будинків за проектом Аврама Мілецького мав бути створений музей-заповідник Древній Київ, своєрідний київський Монмартр. Будинки активно зносилися і, чесно, район виглядав дуже стрьомно. Яскравий вид. Тролейбус «Шкода чотирнадцять Р» маршруту номер два повертає з вулиці Володимирської на вулицю Хрещатик.
Ще одне риття – світлини зі спорудження одного із небагатьох київських тунелів на Севастопольській площі. До речі, досі не розумію, яким чином мала бути покращена екологія району. Будівництво тунелю. Взагалі в Києві зараз десять тунелів. сім автомобільних і три залізничних. Це тунелі на проспекті Бандери під платформою електрички Куренівка, на станції метро Дорогожичі, Севастопольській площі, Поштовій площі, двох в районі станції метро Видубичі на заїзді до автостанції Видубичі та на Набережно-Печерській дорозі, а також тунель під проспектом Соборності в сторону Русанівської набережної. Щодо залізничних, то це тунелі під Вокзальною площею, Наддніпрянським шосе, а також під Гаванським шляхопроводом. Схема розв'язки, будівництво північного в'їзду до тунелю. І ви можете побачити, як об'їжджав транспорт це будівництво. Вдалині можемо побачити маршрутку Івеко Турбодейлі, і, скоріш за все, об'їзд був дуже вузьким. Спорудження скляного конусу над пішохідним простором. За тодішньою традицією його перетворили на Т Ц. Проте з часом більшість торгових точок було знесено. До речі, сам пішохідний простір був одним із чисельних радянських дворівневих кільцевих розв'язок, аналогічних Героїв Дніпра та Троєщинських кілець. Дякую вам за перегляд. Якщо це відео збере п'ятсот вподобайок, я зніму наступну частину огляду історії Києва в дев'яностих. Тому, будь ласка, ставте вподобайки, пишіть коментарі під цим відео, а також не забудьте підписатися на мій канал, а також нажати на кнопку дзвіночок, щоб отримувати сповіщення про мої наступні відео. Дякую за перегляд та до нових зустрічей!